Так, доброго вечора. Починаємо урок 6. У нас тема застосування функції, а також самостійна робота. Так. Застосування функції. Ми можемо побачити, як виконуються різні функції, наприклад, функція range або list. Ми на тих уроках, що були, вже це пробували виконати. І зараз це можна ще раз перевірити. Так, наприклад, функція всередині функції. Тобто ми якби кажемо, що у нас є функція range, яка задає діапазон, і функція list, яка створює список. І таким чином ми можемо побачити її результат. Тобто, якщо ми беремо першу функцію, ми отримаємо діапазон, і далі з цього діапазону створюємо список, і це ми маємо в нашій змінній my_list. І потім виводимо на екран. Ми бачимо, що це діапазон, ми задаємо від 0 до 5, але треба пам'ятати, що остання цифра в діапазоні, вона не враховується, тому у нас от такий діапазон закінчується четвіркою. Так, це у нас можна за один раз створити великий список теж. От бачите, такий приклад ще є, коли ми задаємо велике значення і таким чином можемо список створити, який буде мати, от давайте побачимо, як він буде мати значення. Тобто від 0 до 500, наприклад, от бачите, такий великий-великий список створюється за допомогою теж функції range. Так, і зараз ми ще один приклад розглянемо, що може функція. Так, от, наприклад, що таке функція? Тобто ми кажемо, що у нас є така службова команда, яка описує функцію. Тобто і є ім'я функції, myFunction. Да? Далі всередині ми передаємо параметри, аргументи. Так, і тіло функції, якраз те, що виконується. Тобто в результаті буде така відповідь. Тут це можна розглянути більш детально.
Крокова, тобто, з чого складається функція і як вона виконується. Тобто, знов таки, основний код програми починається у нас з початку блоку, якби без відступів, і ми кажемо команду def, тобто ми задаємо функцію, далі пробіл і назва функції. Назва може та, яку вам потрібна. Далі у нас всередині це аргумент або параметр, кажуть, параметр функції. Далі після двокрапки починається блок функції. Тут ми відступили. Відступили від краю, ми якби Tab клавішу нажали і такий блок отримали. І передаємо в команду print дані з myName, з цієї змінної всередині цього параметру, і виводимо на print. Тобто, якщо ми знов таки ще раз виконаємо, от ми бачимо, тобто привіт — це всередині функції таке слово, а я — це myName. Тобто ми можемо щось тут написати і побачимо, що ці дані теж у нас передані. Тобто ми якби далі оце описуємо функцію, що вона повинна виконати, а потім пишемо її назву, і якщо є у неї параметри, можемо передати дані, якісь параметри. І ці дані буде використано всередині функції в цьому блоку і виведена, от в нашому прикладі виведена на print. І блоки якраз вони так і построєні, щоб відступати. Тобто, коли спочатку у нас програма починається, це основний код програми, потім ми відступаємо якийсь блок, і, наприклад, для того, щоб об'єднати функцію або в цикл, і виконуються тоді ці дані з цього блоку. Так, і ми можемо поміщати в блоки команди, які логічно зв'язані. Тобто ми не просто якийсь код перемішуємо, а ми використовуємо відступи, пробіли і таким чином визначаємо блоки коду, блоки логічної групи команд, які виконуються разом. От правильна ця функція з відступом. Тобто ми функцію відступили всередині, що кажемо, що цей блок відноситься до цієї функції і треба його виконати. Тобто це частина тіла функції. І кількість пробілів встановлюється от 4 для кожного рівня вкладеності. Тобто кожен блок всередині він відступає свою частину пробілів і таким чином може виконуватися. Ну і далі у нас інформація в плані самостійного використання, але ми можемо теж перевірити, ось як підключається наш блок. Цей модуль Turtle, імпортуються дані і потім виконуються різні функції. Тобто цей модуль Turtle, він допомагає малювати на створюється вікно для малювання в Python, і потім ми виконуємо команди, тобто налаштовуємо розмір вікна, скидуємо там reset ці налаштування, потім ще задаємо швидкість малювання, як він, встановлюємо форму курсору і таке інше. Тобто у нас ці команди можна послідовно виконувати, наприклад, сказати, от підключили модуль, імпортували ті функції, які всередині знаходяться, наприклад, і можемо задати потім дані різні і таким чином виконати наше малювання. Так. Ну, а якщо ми в частині функції це робимо, то можна описати таким способом. Тобто у нас так, ця частина команд ми якби використовуємо в основному коді програми. Тобто ми так можемо задати і виконати. Це у нас основний код. Ми не пишемо в цьому випадку це якусь додаткову інформацію до цього модуля, тому що ми з модуля Turtle імпортували те, що нам потрібно. І потім наше завдання описати функції, які будуть використовуватися в цій самостійній роботі. Тобто для початку ми можемо описати таку функцію, яка об'єднає набор команд для малювання. Тобто ця функція буде квадрат, назву мати команда def, ми кажемо, що це функція. І далі відступаємо частину пробілів як блок і починаємо малювати. Тобто малюємо, додаємо колір, рухаємо черепаху на різні команди і такий малює заданий квадрат. Тобто ми описуємо цю функцію, переміщає куди що переміщається, і потім які команди повертають або ще інше роблять. Тому ми візьмемо ці дані, наприклад, і додамо як окрему функцію в наш код. Потім це у нас по нашому матеріалу уроку, це наступний слайд, якраз для чого нам ця інформація потрібна, щоб ми компонували готову програму, якби, як самостійну роботу. Тобто ми набираємо інформацію, вводимо дані, які потрібні для малювання, підключаємо модуль, ініціалізуємо основні команди, як тут ми бачимо. Тобто ми Розмір екрану задаємо, скидаємо налаштування, швидкість, форму різну задаємо, а потім нам треба задати різні функції, які будуть малювати фігури. Тобто, таким чином ми не підряд весь код пишемо, а виносимо їх в окремі функції, і потім ці функції будемо запускати командами, встановлювати. Тобто, наприклад, ще одну функцію таку ми можемо виконати, яка дозволяє намалювати іншу фігуру, теж виконуючи різні команди, ну, фігуру, яка нагадує ромб. І можемо теж її додати окремо. Тобто ми кожну функцію описуємо окремо. Це основний код програми у нас іде. Далі функція, назва, відступ, і всередині цей блок він не буде виконуватись, поки ми цю функцію не запустимо на виконання. Далі інша у нас функція, яка дозволяє якраз намалювати нову фігуру. І таким способом ми розділяємо, коли який код виконуватись. Тому що коли програма у нас підряд написана, вона підряд коди виконує. А коли ми по функціям це розділили, то ми можемо ті чи інші функції виконувати в залежності від потреби. Тобто от зараз ця функція квадрат, вона має набор команд. Малювати, коли рухаєтесь, колір задає, як черепаха повинна рухатись, але цей набір команд, він об'єднаний в окремий блок, який має назву квадрат, бо це окрема функція. Наступний блок, те, що ми вже побачили, це функція якраз для малювання іншої фігури. А потім починається основний код, який буде виконуватись для того, щоб це спрацювало, тобто, щоб ці функції були запущені. І, наприклад, ми цей код можемо взяти в цикл в діапазоні до 5 і визвати декілька разів. Тобто ми таким способом можемо намалювати завдяки функціям, не кожен раз писати цей код піди туди, перейди сюди, а ми беремо нашу назву функції і в циклі її запускаємо на виконання. І таким чином можемо побачити, як малюються фігури декілька разів. Тобто у нас, давайте ще спробуємо таким способом взяти файл, середовище нашому IDLE, яке поставляється в дистрибутиві Python, і теж спробувати запустити на виконання, подивитись, як це малює. Ну, ми можемо от побачити. Бачите, цикл виконується, і ці ромби малюються в залежності від того, як у нас виконується спершу квадрат, виконується в залежності від того, як побудован код. Тобто спершу у нас починається цикл в діапазоні до 5, потім визивається функція квадрат. Функція квадрат, от вона описує цю частину блоку, і вона малює оцей квадрат зелений, тому що задана інформація про колір, заданий, куди як рухатись, і такий квадрат з'являється. Потім наступна функція в цьому циклі – це ромб малює, і оцей блок коду виконується, який малює ромб. І потім цикл у нас ще раз запускається, тому що він до 5, і, як ми бачимо, виконується малювання наступного, наступного об'єкту, тож знов таки в циклі квадрат ромб, квадрат ромб, тобто поки йде цикл. І ми отримали малюнок великий. Якщо б ми весь цей код писали просто підряд, то був би великий код програми. А так як ми об'єднали по функціям, потім функції декілька разів визвали в циклі, ми отримали малюнок за допомогою функцій, описаних раніше. Ну і далі цей код можна змінювати, додавати нові фігури, нові функції і таким чином визивати на виконання. Так. Це у нас якраз приклад такий, який демонструє, що нам зручно використовувати функції, тому що це об'єднаний код, який можна виконати в різних місцях нашого коду і отримати результат цього виконання, коли у нас от запускається цей код, як ми побачили, і потім ми можемо отримати результат в вигляді малюнку, а не просто якогось одного ромбу чи одного квадрату. Тому що ми, використовуючи цикл, можемо багато разів це виконати. В нашому прикладі це 5, але можна 10 і більше разів, тобто у нас буде малювати такий ромб. Тому цей код можна взяти і перетворити на більш складний і побачити, як це виконується. Далі ми ще розглянемо, що таке функції за допомогою DataCamp в системі. Тобто у нас є таке навчальне якби середовище. І тут ми можемо як це розглядати, тобто побачити, що у нас створюються дві змінних. Далі ми виводимо ці змінни на екран. Це можна теж розглядати як окремі функції. Тобто ми функцію print використовуємо і функцію потім type, тобто всередині. Кожна функція виконується всередині іншої функції. Так. От, і ми бачимо, що виводиться на екран інформація, якого класу дані всередині. Тобто це ми бачимо, що є list клас, наприклад, от ми створили цю змінну, а це булєва змінна, і функція всередині функції. Тобто ця функція повертає довжину нашого списку отриманого. І ми постійно використовуємо ці функції, але в нашому прикладі уроку ми ще навчилися окремі функції створювати самостійно, не тільки використовувати готові. Ми можемо готові ще розглянути декілька прикладів. От ми створюємо список, два списку, потім ми якби їх разом доповнюємо, потім ми використовуємо функцію сортування. Ось ми таку функцію sorted задаємо, і ще в порядку протилежному reverse ми задаємо параметр. Бачите, те, що ми передаємо як параметр. Тобто функція sorted, ми передаємо цей список full, який склався у нас з двох списків, і потім ми задаємо ще один параметр через кому, тобто параметри через кому передаються. Задаємо параметр reverse, він є в цій функції, каже, що відсортувати в зворотньому порядку. Реверс – це з більшого до меншого. Тобто, бачите, тобто у нас є, наприклад, два списку, тут по-різному дані записані, а потім вони сортуються. Тобто спочатку 20, 18, 11, 10, 9. Тобто у нас іде таке сортування. Так, і на цьому, в принципі, ми цю інформацію можемо закінчувати, тому що у нас далі йде нова тема, і ми розглянемо потім, як можемо використовувати ці навички в створюванні своїх.